Серед клієнтів міськрайонного центру зайнятості і криворіжці, і переселенці. З початку року, за даними центру, у місті працевлаштувався кожен третій із шукачів. Фахівці констатують, традиційно затребуваним у нашому місті залишається сегмент робітничих спеціальностей. Продовжить тему Олег Гендриксон.
Рідне місто Юлії – Старобільськ. Нині він під окупацією, тож жінка обживається у Кривому Розі. Після переїзду одразу ж взялася шукати роботу. Звернулася до центру зайнятості, проте вирішити питання пощастило самостійно. Володимир кардинально змінив життя ще в дві тисячі п'ятнадцятому. Чоловік переїхав з Кадіївки до Кривого Рогу. Каже, обирав місто не в останню чергу через можливість знайти роботу. За допомогою центру зайнятості це вдалося. Втім, велика війна сплутала всі плани. За останні десять місяців до Криворізького центру зайнятості звернулися більше тринадцяти тисяч людей. Кожен третій отримав роботу.
На сьогодні на обліку перебуває три тисячі триста безробітних, із них дві тисячі сімсот осіб отримують допомогу по безробіттю.
За цифрами статистики, життєві історії. Чимало з них, як у випадках Володимира та Юлії, пов'язані з війною та вимушеним переїздом з рідних місць.
За період воєнного часу до центру зайнятості зверталися внутрішньо переміщені особи. Звернулося взагалі тисяча шістсот осіб відповідного статусу, з них тисяча триста двадцять вісім отримали статус безробітного та, відповідно, вісімдесят відсотків з цих зареєстрованих безробітних мали змогу отримувати допомогу по безробіттю, середній розмір якої складав близько трьох тисяч гривень.
Упродовж всього періоду повномасштабної війни вітчизняне законодавство про зайнятість адаптувалося до нових умов. Так, у березні Кабмін передбачив виплати компенсацій для роботодавців, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб. У червні запроваджено мікрогранти для українців, що започатковують власну справу або розвивають вже існуючий бізнес. Також змінено періоди отримання допомоги по безробіттю та її розмір.
На сьогодні максимальна тривалість отримання допомоги по безробіттю не може бути більше, ніж дев'яносто календарних днів в період воєнного часу, незалежно від того, до якої категорії відноситься цей безробітний, який зареєструвався в службі зайнятості або вже перебував в службі зайнятості. І якщо на момент двадцять дев'ятого жовтня безробітний вже отримав певну кількість днів допомоги по безробіттю, яка перевищує дев'яносто календарних днів, то таким особам допомога по безробіттю подовжена ще на тридцять календарних днів.
Проте таких осіб з обліку не знімають, зазначають у центрі зайнятості, тож вони можуть продовжувати пошук роботи. Наразі криворізькі роботодавці щодня підтверджують сто-сто п'ятдесят вакансій. Спеціалісти констатують, такі показники в десять разів нижчі за довоєнні.
Є можливість працевлаштуватися особливо медичним працівникам, тому що з цих вакансій близько тридцяти п'яти відсотків це саме вакансії для медичних працівників. Також це вакансії для спеціалістів, бухгалтери, економісти, це вакансії в сфері обслуговування, кухарі, продавці, перукарі і таке інше. І також дуже ціняться на ринку праці Криворіжжя саме робітники, які висококваліфіковані, та робітники з інструментом. Це і фрезерувальники, і станочники різного напрямку.
Досвідчені спеціалісти робітничих професій мають шанси отримати роботу з найвищою зарплатою на нинішньому ринку праці. Найнижчий же рівень оплати близький до мінімального в сфері обслуговування. Олег Ендриксон, Іван Проводов, Артем Кравченко. Постфактум.